Привіт, друзі! Чи можливо розуміти і вивчати Біблію самому? Звісно, що ні, тому що дуже багато людей сьогодні вивчає Біблію і неправильно її розуміє. Наприклад, є пацифістичне розуміння е, зла, тобто, що зло не потрібно карати, що злочинців не потрібно карати. А для чого ж тоді Ісус Христос сказав, що е, хто прийшов з мечем, від меча і загине? І що цей меч, від якого та людина загине, він має бути мечем роботом, який прилетить і буде когось карати? Звісно, ні. Має бути людина, яка носить цей меч. Тому апостол Павло і говорить нам в посланні до римлян, що начальник Божий слуга, який носить меч. Ось, тобто зло потрібно карати, і той самий апостол Павло говорить, що е, закон він діє для злочинців. Ось, тобто закон він продовжує діяти. Ось, а Божа благодать – це коли люди вони живуть е, автоматично виконуючи закон, тобто не те, що не роблять, а навіть не думають робити зла. Тому що народжений від Бога, він не займається тим, що він грішить. Ось. Він живе чисто, праведно, свято, очищає себе від гріхів. Тому дуже просто насправді розібратись, якщо є пастор. Тому що всі речі, які я вам розповів, це проповідав мені пастор. Ось без цього я теж читав Біблію, але не було такого розуміння. Ось. Тому потрібні Божі люди, і запрошую всіх вивчати Біблію разом з пастором.